Всім доброго дня! Сьогодні в нас друге січня дві тисячі двадцять третього року. На дворі плюс, мабуть, десь так десять градусів тепла. Е, приїхав я сьогодні в розвідку, думаю, попробую, побачу, що робиться на Стоході. Думав, піду, походжу поміж річками, десь, можливо, перейду на ту сторону Стохода, піду на озеро, гляну, яка ситуація. І прийшов. <laughs> Був здивований, води скрізь, просто як весною. Е, мостик наш, во, наш мостик, той, по якому ми ходили через Стохід, зараз я покажу його, я хотів по ньому перейти, а він, виходить, води. Його течія знесла, і все, і він отак плаває посеред річки. Ніяк туди зараз не добереться, хоча, може, варто попробувати, не знаю. Оце стоять лодки перекинуті на зиму. От така ситуація. Зараз скрізь вода, мабуть, на ту сторону вже не перебереся, тільки лодкою. Думаю, завтра десь виїхати на рибалку і не знаю, чи їхати десь на жерлиці ставити, ну взяти. У нас є такий старий дідовський метод. Дехто знає нього, це коли до палки причіплюється, ну на шланг намотується леска, гачок, шланг причіплюється до палки і встановлюється десь над водоймою, над якоюсь кубанькою, ямкою на живця. Чи поїхати на спінінг попробувати половити. Отака ситуація зараз у нас тут біля Стохода. Води дуже багато, просто як весною. Вода вийшла з річки. Фух, нічого собі. Здається, що можуть навіть щуки плавати по, по долині, он як долина розлилася геть. Ну це так да. Це так да. Піду пройдусь, попробую. О, це тут літом, осени, тут машиною їздили, сюди під'їжджали, ще й далі скрізь. А зараз така ситуація. Ось іде річка. Річка вийшла з берегів, абсолютно на всі сторони тече вода. От хтось весло згубив, плаває. О, треба поставити, може комусь пригодиться ще. О.
Ось така красота в нас зараз тут. Просто скрізь між річками вода. Отут я йду зараз. Все за метр буде річка. Глибока. А так, тут так вода йде. Клас. Чуєте, як шумить? До речі, я купив собі мікрофони. Два. Ну, це просто два. Можна встановлювати для двох людей, щоб було краще чути. Я зараз начепив на себе один. Буду пробувати, як вони будуть, як вони будуть працювати. Така ситуація. Клас. Дуже гарно, звісно. Вода так тече, о, дрова виносить з річки. Опа! Дрова з річки виносить, щось. Щось може потім забере на дрова. О, перегородив воду. О. До речі, можете оцінити, як звук, чи нормально чути. Я зараз приблизно за п'ять-сім метрів від телефона. Да, все так. Все так класно. Підемо побачимо далі, що робиться. Вдягнув я рибальські чоботи свої. Хоч інколи, щоб не застоювалися. Ну, тут вже глибше. Тут ще майже по коліна води. О. Тут місток через річку. Ще його не зірвало. Десь, видно, добре, добре закріпили. От, я йду по мостику. Це вже тут річка. Якби не хльопнути туди. <laughs> Якось так. От, перейшов річку, йду далі. Далі знову річки. Просто сплошну вода. Красота.
Да, навесні Стохід перетворюється в одну суцільну річку такою шириною, мабуть, п'ятсот метрів, може навіть більше. І тут скрізь поміж деревами гуляє риба. На нерест іде щука. Класно. Тут така природка у нас. Тут зазвичай сюди ще літом приїжджають на мотоциклах, переїжджають через річку, навіть на тракторах переїжджали. Перша річка висихала. Тут купалися на вірі, віро, так зване, да? То із з місних, то знають. Отут мостик є. Там в воді вже майже не видно. Мостик втоплений, заходити. Така краса. Да, не знаю, чи варто навіть їхати на спінінг. Мабуть, риба порозходилась хто куди. <laughs> Можна кидати по березі. Таке то. Отакий Стохід весною у нас. Це просто сплошний такий собі сплошна водойма поміж деревами скрізь, поміж горбаками. Але гарно. Просто гарно. Тут риба не реститься весною, просто ходить прямо по цих, по цій траві між купами, між деревами. Тут такий насип зробили для того, щоб люди могли відпочивати. Тут, тут є грудок, під'їзд. Далі річка. І далі вже там іде. Там іде окоп трошки. Далі там все йде вже вода, вода і вода. Така красота собі тут у нас.
Зараз перейду на ту сторону. Подивлюся, там ще є Кошерецька долина, називається у нас так. Там люди косять на помостку. Там для корів, для коней, для всього. Там викошено, туди теж риба виходить на нерест. Підійду, гляну, як воно там. Так, хтось дрова привіз. Покинув прямо тут біля, біля вогнища. Можливо, я його положу десь в грибок хоча б, щоб дощ не мочив. Може, комусь треба буде ще. Во, були сухі дрова. Хтось забув. Такі тут зроблені всякі бесідки, да. Колонка ручна, щоб можна було воду накачати. До речі, вода дуже смачна, можна пити, вживати її для їжі. Так. Тут дуже також води багато, дивлюся. Це Кошерецька долина. Ой. О, якби така була тут глибоке таке плесо, було гарне. Це було б, звісно, для рибки дуже добре плавати. Там купання, річка, там звідти риба виходить, заходить сюди на долину і тут вона собі нереститься, плюхається, грає. Зараз буду їхати назад, то ще заїду. Там тако трошки назад під'їду, перейду через гору, подивлюся, там, де завжди були сінокоси, там люди косили траву. Зараз, мабуть, там також багато води і дуже гарно. Заїду, подивлюся, можливо, покажу вам, яка в нас природа.
Да, є трошки сміття. Хтось після себе не прибрав. Звісно. Тут є волейбольна сітка, можна грати в волейбол. Влітку зазвичай грають. Тут є пісочниця. Зараз же листя дуже нападало. Ну, зараз діти не граються тут в піску. Це така пісочниця спеціально для дітей. Гойдалка є така висока на тросах для старших. І є тут для, для менших така на ципках. Дуже гарно зробили наші односельчани. Молодці. Не вийшло в мене сходити, сходити за Стохід, подивитися на озеро, подивитися, як там ситуація. Нічого. Так, переїхав зараз тут трішки в інше місце. Хочу зайти подивитися з цієї сторони на сінокоси, на долини, яка там ситуація. Дуже цікаво. Давно не бачив стільки води. Давно. Останні роки у нас були якісь такі сухі, маловодні, вже думали, що скоро пустеля в нас буде тут. Але ні, вода є. Вода є. Так, тут є. Така вже починається. Починається все. Ще недавно тут пасли корови, мабуть. На цих сінокосах. Вже ой, яка вода стала. Іду пройдуся по воді. Може, десь щучку налякаю. Може, де вийшли на долину. Тако як, як в нерест, то тут можна побачити щуку або піймати навіть можна. Ну то по закону не дозволяється ходити біля тих місць, навіть щось робити, навіть розробка ділянок, ліс там не дозволяється. Має бути абсолютна тишина, коли йде нерест. Десь біля водойм і так далі. Таке тут місця.
Ну, ще не настільки багато води. Бувало більше, звісно. Були роки колись давно. Але вже багато, так. Тут горбачок такий серед, серед долинки. Можна собі посидіти. Так, якісь хвилі там ідуть. Обично щучки хльопають такі хвилі. О, красота. Сонце сідає за ліс. Тишина. Абсолютно відсутній вітер, здається. Здається, абсолютно відсутній. Сьогодні цілий день. Дуже тихо. Ух, щось у мене вже задишка. Давно не ходив ніде так. Та сторона не кошена, але там також скрізь вода. Там поміж тою купиною, травою там також скрізь вода. Хтось загородив там деревами якимись сінокоси. Я, до речі, заодно тестую мікрофон, про який я вже говорив, що придбав. Тому ви можете оцінити, як звук чути, не чути. Я зараз знаходжуся десь близько, близько п'ятнадцяти метрів від телефону. Не знаю, чи змінюється звук, чи не змінюється. Мікрофон якийсь, я не знаю, китайський, Ulanzi, чи як воно читається, j дванадцять. Тут такий мікрофончик із кейсом. Два мікрофончики і оце, що вставляти в телефон знизу. Цей кейс він заряджається, і також потім, коли вставляється, коли вставляється мікрофончик в цей кейс, він також заряджає мікрофончик. Така штучка, не знаю. Два мікрофони можна чіпляти одночасно для двох людей, вести якісь трансляції. Така відбулася в мене екскурсія сьогодні, цікава. Фух, дуже так приємно, звісно, ходити біля Стохота, коли стільки води. Якісь спогади такі, спогади дитинства. Якісь такі приємні.